Про який хотів би вам два слова сказати. Цей проект остаточно мав, має назву «Дати мамі надію». Цей проект передусім скерований до мам, які втратили своїх дітей під час війни, і ці діти були військові. Ми, переважна більшість з них це є сини, але також і у нас були мами, які мали також своїх дочок, які загинули під час, під час війни. І цей взагалі проект розпочався завдяки ініціативі пані Людмили Богдашевської, яка виступить і додасть після мене. Я тільки зроблю певну рамку цього. І у капуцинів, значить, взагалі на початку цей проект розпочався в дві тисячі чотирнадцятому році. До сьогоднішнього дня на наш, на наш проект приїжджають мами, які втратили своїх дітей ще в дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому роках. І у капуцинів так сталося, що ми розпочали разом потім вести з кінця двадцять другого року цей проєкт. І у нас на сьогоднішній день це виглядає таким чином, що приїжджає приблизно біля двадцяти мам, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, по-різному, але середня двадцять. двадцять мам, які живуть в домі отця Піо. Знаєте, що отець Піо зробив дом полегшення страждань. І ми хотіли йти, ми капуцини, в напрямку от такого створення певного дому. І таким чином, дійсно, у нас є на території, знаєте, території парафії Матері Церкви цей дім. Він триповерховий, плюс один там поверх цокольний, і тому він повністю відданий тепер для цього проєкту. І ми робимо, ми назвали їх такими сесіями, тобто п'ять повних днів, часом шість, до семи днів, в залежності від того, приїжджають мами з різних куточків країни. Також велика кількість вже була з Хмельницького. І на сьогоднішній день ми пройшли вже двадцять п'ять сесій. Це приблизно десь п'ятсот мам пройшли через наші руки і серця. Тепер щодо певної проблеми, яку пробуємо, на яку пробуємо відповісти цим проєктом.
Мама одна мені окреслила це так. Каже, от уже мого сина не стало у дві тисячі чотирнадцятому році. До сьогоднішнього дня в мене є біль серця, і він є постійний. Він може стихати, а потім, коли я лишаюся вдома одна, цей просто біль навалюється на неї. І можна сказати так, що те, що ми помітили, що це є певна рана, яка завдається надії, завдається глибоко в серце, і за, за цього болю деякі мами не можуть просто йти вперед. Він настільки є всеохоплюючий, що часом мами забувають, що мають інших дітей. І одна мама сказала, ділилася певним досвідом, каже, що мій молодший син підійшов до мене, каже: мама, що мені треба зробити? Померти, щоб ти пам'ятала про, про мене? Такий є всеохоплюючий цей біль. Ми пробуємо, те, що ми побачили, в якому напрямку Господь нас вів, то повів нас для того, щоб ми якимось чином були такою реанімацією, щоб вийти з цього стану з духовної смерті, щоб мама змогла зробити певний крок вперед, щоб могла почати жити. Ми маємо конкретний досвід також, що одна мама нам там пізніше, особливо на початку для нас було дуже важливі ці свідчення. Вона говорила, що приїхала додому, каже, мене не впізнали. Каже, що там ви, що ви там їй зробили? Деякі питаються чоловіки, родичі. Вона приїхала, каже, все, починаємо жити. Починаємо, значить так, займемося всі, займемося нашим здоров'ям, займемося певними речами, відпочинком. Все, виїжджаємо всі на відпочинок. Каже, нам просто це треба, нам треба продовжувати жити. Це було для нас як бальзам на душу, щоб ми на доброму напрямку йдемо. І тому е, такий, е, можна так сказати, що відкрили ми одну ще річ, що от цю рану, як її можна, що її лікує. От мама зранена в надії, вона не може йти вперед, якби хтось прострелив їй ногу, не може поставити жодного кроку вперед. І виявилося, що це відповідь якби на поверхні була. Но ми методом практики виявили це, що цю рану лікує любов.
Як знаєте, що віра, надія, любов – це є три чесноти, і вони йдуть завжди в парі. І тому для цих мам потрібна є велика доза любові, щоб вилікувати хоч, хоча б якимось чином, полегшити біль, тому що виявляється, що цей біль потім буде супроводжувати мам до кінця. Вони нам свідчать, що з чотирнадцятого року, як вони втратили своїх дітей, то вони до сьогоднішнього дня, вже десять років, час не то дуже, так, так просто час, виявляється, не лікує. Ця рана просто лишається далі. І тому ця доза любові, якось Господь нам також подарував це зрозуміти, що ми мусимо дати їм максимум, максимум любові, щоб вони почували себе протягом цих п'яти, шести, скільки, скільки вони будуть в нас, як в казці. Вони мають бути принцесами, яких носять на руках, яким дають любов, максимум любові. І тому виявилася важлива річ, яка називається команда. Що всі є важливі, починаючи від прибиральниці, масажист, психолог, священник і, і інші, всі є важливі, всі є важливі, які дарують любов. Вони просто, от мами ділилися потім, каже, те, що їх найбільше вражає, уявіть собі, що мами починають розповідати про своїх дітей. Вони хотіли б розповідати, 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 а не мають вух. Всіх уже достало, скажімо це. Вони вже не хочуть з нею спілкуватися. Тут знаходять друга, другий елемент – це те, що мами, ну, у нас так побудувався цей будинок, ми його не проєктували, але у нас нема окремих кімнат. Тому ці двадцять, вони живуть в двох таких великих кімнатах. Ну, що маємо, що мали, то і дали. І виявилося, що це було дуже важливий момент, тому що вони наговоритися не можуть. Вони півночі проводять за розмовами, і що виявилося, що найкращими терапевтами є самі мами. І вони спілкуються, розмовляють. Ми спеціально добираємо їх з різних місць, щоб вони могли знайомитись. І таким чином це якби другий, другий стовп, який, який є. Наступне відкриття, це для нас це було те, що ми знайшли Такий певний, певний ключ, який я чув в семінарії про холістичний підхід в медицині. Холос грецькою мовою означає цілковито, тобто який, що не можна просто тільки лікувати духовний біль, не можна лікувати тільки психічний біль. Треба просто подивитися на людину холос, тобто, тобто весь цілковито, повністю. Про холістичні шпиталі нам розповідали на лекціях, що там не просто лікують, приходить хірург і щось там просто ріже, ріже, клеїть, щось там технічно, тільки що створюють певну атмосферу в шпиталі, яка лікує. Особливо в Японії це є важливе. Один професор зробив так, що в принципі, особливо для дітей, це дуже важливо, що атмосфера. Потрапляють в казку, їх там лікують. І таким чином ми також побачили, що ми мусимо зайнятися також і тілом, душею і духом. Цілковито всі складові людини треба також якби подоторкатися трошки до психе, психології, трошки. Трошки треба подоторкатися духовності, це цього духа, десь там пробудити. І потім також доторкнутися до тіла. Є дуже важливо доторкнутися до тіла, також показати любов. І таким чином, можна сказати так, було відразу спонтанно прийнято рішення. Люда вже давно думала про те, що треба їх зводити в сауну. От треба просто їх туди зводити. Я тоді кажу, ну, в баню то в баню, йдіть в баню. І послали ми їх туди, і виявилося, що це дуже важливий елемент. Після цього вони почали відкриватися, і, як наші робочі сказали, що вони бачили мам, які приїхали, вони були чорні, коли виїжджали, вони стали кольорові. Тому потім е, наступне натхнення було те, що е, треба зайнятися красою. Е, зробили ми цілий кабінет спеціальний косметичний, всякої краси, всякі прибамбаси жіночі і так далі. І вони насправді у нас гарні. Потім є така спеціальна фотосесія, з якої Людмила не, просто не відпускає нікого, поки мама не посміхнеться.
Ми м'язи тренуємо ті, які вже відвикли посміхатися. І е, таким чином, можна сказати так, що якби моє завдання е, це передусім якби на цьому духовному рівні ми з ними молимося ввечері, е, в один вечір вибираємо і молимося е, з ними. Ну, уявіть собі, що деякі так були зранені в надію, і воно відразу торкнулося віри, що після досвіду втрати дітей вони не могли переступити поріг храму. Тому ця молитва, якби їх після того, як вони вже сходили в сауну, коли вони гарні, коли вони заходять до храму, бачать своїх дітей, плачуть. Потім ми запалюємо три, з ними три свічки. Вони запалюють свічки за тих дітей, які втратили, потім моляться, потім є молитва за живих, для того, щоб усвідомити, що вони мають для кого жити ще, що вони ще мають місію. І потім моляться за себе. Деякі мені ділилися, я кажу, як, як за себе? Ну, за себе. Треба молитися за себе. Про віру, надію, любов, що Бог подарував це е, згори. Таким чином, е, от цей комплекс і передусім оця доза любові протягом п'яти днів, п'яти, шести, сіми часом днів робить чудеса. Про ці чудеса трошки Людмила більше.
Дякуємо вам, брате, що ділитесь своїм досвідом. У вас він великий, багатий досвід. І не, не затримуєте в собі. Ми були в домі отця Піо, бачили з мамами, також спілкувалися, як вони змінюються за час цієї реабілітації. Велика справа, дякуємо вам. Це на згадку про сьогоднішній день. Подяку вам.
Також продовжити е, це слово і більше ще з іншої сторони розказати про проект. Запрошуємо до слова Людмила Богдашевська, українська громадська діячка, активістка і керівниця громадської організації «Християнська служба порятунку» і хостелу «Дім Піо» в Києві.
Слава Ісусу Христу! Для мене велика честь бути тут. Багато всього отець сказав, брат Капуцин. Хочу сказати, вдався цей проєкт, тому що, по-перше, хочу сказати два слова про себе. Я дружина ветерана, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, військовий медик, евакуація, мій чоловік. Повномасштабне вторгнення. Мій чоловік з перших днів опять пішов воювати. За цей час підросли два моїх сини. Це я вам кажу про те, що я мама, коли мої діти воюють, менший з чоловіком в одному батальйоні. І я знаю і відчуваю цих мам. Я мама, я знаю, як це дивитися на телефон і чекати, і дивитися, був в сіті, не був в сіті, як. Мій чоловік теж католик, віруюча людина, але ви знаєте, він ну, на таких гарячих напрямках Куп'янськ. Я просто хочу сказати про військових. Коли дуже важко і, і на них іде наступ, і мій чоловік от розказав, от так якби свідчення, хочу сказати такий момент, він каже: Люд, я стою, молюся, а хлопці мене питають: док, ти молишся? А він каже: да, я молюсь. І вони стоять ззаді і теж моляться. Ви знаєте, війна – це дуже тяжкий, дуже тяжкий шлях нашої країни. Але дуже шкода, що багато людей не були настільки вірі, та як зараз. Війна скріпила віру. Згадайте, коли стріляють, як ми молимося. Нам, нам дуже страшно за наших близьких, за себе і всіх людей на світі, які причетні до цієї війни, як ми страждаємо. І оцей проєкт, я та як мама, я підібрала команду, пишаюся цією своєю командою, бо моя команда – це все. Це є ціле, ціле тіло, організм проєкту «Дати мамі надію». Правду отець сказав, це є, знаєте, любов. Їх треба любити, їх треба обнімати, їх треба балувати. Все для них. Їх треба просто йдеш і пожимати, обняти їх, щось сказати. Що... І, і саме головне її слухати. Ніхто їх слухати не хоче. Я цю сказала, от, знаєте, от ми сьогодні їхали, і слава, ні, не так, герої не вмирають. Так, вони не вмирають, але, на жаль, останній шлях цього героя, коли він уходить і, і вже він на цвинтарі, про цю родину забувають.
І все. І далі вже кількість іде, кількість, кількість, і все. За цю родину забувається. Але коли мами у нас з всієї України, навіть за кордону, мами героїв наші приїжджали на наш проєкт, з-за кордону. І вони оставались уже в Україні, бо їхні ж сини боролися і віддавали життя за Україну. І я хочу сказати, дякую всім людям, які допомагали. Дякую всім, хто жертвував на цей проєкт. Це реально мегапроєкт, коли мами, мами малюють всякі масочки їм красиві, такі, що я вам передати не можу, в косметологічні. Пресотерапія, ортопеди роблять ортопедичні устілки, бо в них вже ноги, вони, вони дуже хворіють, спини болять. Масажисти, майкапи, фотографія назад, куди? Ви знаєте, от як брат сказав, я роблю фотографію. Вони розучились улибатися. І ви знаєте, і я стою перед ними, я вам чесно кажу, і отак. Ну, отак, отак, і таку мелодію. А в мене ще є помічниця Оля, я кажу, так, Олька, пригай ззаді, щоб якось, мам, вони забули, як це. І вони починають згадувати, як це улибатися. Я виходжу в коридор, вони всі такі красиві, і вони сміються, вони вже після мене сміються всі. Що Сергіївна мучила, да? Мучила, і мене мучила. Та, і мене мучила, бачиш як. І коли, і у нас ще є така е, подія, коли в останній день е, у нас є стіна пам'яті в домі отця Піо, там, де голубочки, кожна мама підписує голубок ім'ям своєї дитини і прикріплює на стіну. І ми їм даруємо фотографії, наші фахівці жарять м'ясо, шашлики для них на вечерю. І тут таке у нас, знаєте, всі вони плачуть, плачуть, бо кінець, вони вже не хочуть уїжджати навіть від нас. Ви розумієте, навіть не уїжджати. Бо в перший день вони, коли приїжджають, вони за столом сидять, це дуже страшно. Я вам передати не можу, тільки чути, як вилки і ложки стукають по тарілкам, більше нічого не чути. І от потім вони, казалось би, просиш у Бога диво, хоч маленький відсоток. Я пишаюся нашим відсотком. У нас сто відсотків радості, сто відсотків надії. Мами знімають чорні хустки, коли вони в них приїжджають. І от в цей останній день є така пет-терапія, тваринки. І не тільки я, мій чоловік, два сини, а моїх два песика працюють на перемогу.
І вони забігають, такі красиві, маленькі шицу. Це проти алергії на пород. Ви знаєте, мені іноді кажеться, чому в мене їх хоча б не десять. Кожна тіскає, кожна собі хоче в руки взяти, і вона забула, що вона плакала. Вона вже в радості, після тих сліз, вже прощання, вдячності. Ви розумієте, от це не передати радість цю. Коли ти ще бачиш результат, це велике щастя. Ще раз всім дякую. Всім дякую ще раз, всім людям. Дякую моїм капуцинам. Бо, ви знаєте, я колись сказала, якщо я помру колись, я на небеса хотіла би попасти з капуцинами і бути десь поряд, бо я знаю, що я з ними не пропаду. Дякую всім. Слава Україні!
Людмила, я вдячна Богу, що ми ходимо на одну парафію, бо ми теж від капуцинів і бачимо це все на наших очах, ці чудеса, бачимо, як Господь діє, як Святий Піо опікується. І е, дякую вам, Людмила, за те, що ви є, за те, що ви робите, за те, що ви зараз посміхаєтеся, сяєте і не втомлюєтесь робити добро. Це вам на згадку про сьогоднішню.
На майстер-клас на завтра до брата Костянтина і до пані Людмили ще є місця, і запишіться. Хто не, не визначився, хто не записався, то запишіться, будь ласка, щоб прийняти участь. Запрошуємо до свідчення.